Так, поставив на укорінення багато королівської. Навіть королівська вже у мене є сорт Елеганція. Пеларгонія ампельна. І в мене завжди багато. Пеларгонія ампельна. Дивіться, це вже укорінена. Це вже касета продана, я вже відложив. Дивіться, які шикарні черенки. Пеларгонія чорна. І тут куча пеларгонії ампельної. Пеларгонія зональна. Там є пеларгонія зональна напівзвисаюча каліопа. Тут також пеларгонія королівська, ця зоналка вже почала укорінятися. І пеларгонія ампельна чорна. Маю тут дві-три касети я поставив на укорінення. Дві касети я продав вчора. І дві касети вже теж продані, але вже відправлю десь вівторок. Так що, хто хоче замовити квіти, телефон в шапці профілю, пишіть мені на Viber або в приватні повідомлення, ну або в коментарях.